Фух, у нас сьогодні 6 травня. До речі, вже травень почався, я не знаю, чи я в травні щось вже записував, чи ні. Не пам'ятаю. Фух. Щось мені аж поплохело. Коротше, я почти повністю урізав вуглеводи. І по итогу залишилися фактично соло білки, але ще трішки цього жирів. Ну, типа з насіння, з горіхів такого. І це прямо от тільки що у нас, виходить, новий тиждень почався. Я піднявся на 7,5. Вчора на 7,5 було окей, а сьогодні на 7,5. А вчора на 7,5 я пройшов 50 хвилин. Сьогодні я пройшов 33 хвилини, і я чую, що мені прям піздець херово. Достав із сухпайка отаку штуку, французького сухпайка. Зараз хочу відкрити та до кави взяти на перекус якраз о 10 годині. То нормально. Подивимось, що воно за сухпайок. А батончики із сухпайка — це, звісно, дичь ще та. Так, ну тут прям отак от по дві печенюги. Я думаю, мені 4 вистачить, в принципі. Можливо, це і багато, хтось скаже. Але ну прям відчуваю. Зараз подивлюсь, можливо, і двох достатньо буде, якщо попустить. Фух. Прям руки трусяться, видно, сахар упав жорстко. Треш. Так, ну чуть-чуть мене попустило. <clears throat> Таке. Вже півтора часика пройшло, я трохи даже попрацював. Що я вам хочу сказати? Я не куштував сухпайки Укр, але, блядь, ну оці французькі сухпайки, ну вони, блядь, конечно, на вкус не очень. Печиво, потім батончики. Це, ну, я їв тільки снекове, а все інше ще не пробував, хоча я там до хера. Ну, я там вже колись показував. Сьогодні, може, це попробую. Ну, коротше, снекова історія, вона, ну, походу, це через сублімат. Але, блядь, привкус, ну, трешовий капець. Реально, ну, прям взагалі не файний. Воно. Ну, на смак все то, як таке враження, що його просто жорстко натерли дуже-дуже старою олією, знаєте, і це пофіг, це печиво, чи це пастіла, чи це нуга, от без різниці, що все на смак однакове. От просто все однакове. Вигляд має різний, а смак однаковий. Це пиздець. Але я думаю, що то спеціально для того, щоб воно, типу, могло довгий час зберігатися. Коротше, зробив собі мохіто на зубровки. І Залив собі рисову лапшу, щоб пообідати, бо треба нормально похавати. Зараз вам покажу. Оцю рисову лапшу ніколи не купуйте. Це просто кусок говна, серйозно. Де я ділось? Короче, от рисової лапші тут, мабуть, тільки назва і все. На смак як кусок говна. Але остання пачка, потрібно доїсти. Тому я то його доїм. Я ніколи нічого не викидаю. Але вам не рекомендую купувати. Типу, це кусок лайна. Ой, все, забиваю кальян і біжу закривати аукціони, бо вже время піджимає. Да, звісно, студію ми зробили з вами швидко, а подальші потуги в соло, звісно, відбуваються дуже довго і повільно. А ще враховуючи те, що, ну, до цього я взагалі нічого не виділяв по часу сюди, бо було багато що знімати, постійно приїжджали шпалети, треба ж було то все відзняти. То вчора я уїбав 4 години, сьогодні я уїбав 3 години, і того 7 годин, а фактично по змінах, отак, щоб от глобально, блядь, ніхуя не змінилося. Але, звісно, покращення є. Так, я світло вже вимкнув. До речі, можна двері відкрити, все одно вже йду. Так, подивитись, чи безпечно тут. Да, вроді безпечно, все окей. Така погода, бачите. Дощ, всі діла. Ну то не то, дивіться, коротше. Оце ж ми заходимо, бачите? Пам'ятаєте, да? Тут ми стелю з вами робили, це все, ці ще столи, я не знаю, куди їх діти. Два стола тут стоять. Тут оце все порожні коробки, в яких приходять палети. Не всі, але те, що влізло, те поставив. Там пакувальне, те, що пакети, бумага, все з цього. Ну, воно заново використовується, тому нема сенсу. Верх розсортирований повністю товар. Це розсортирований повністю товар. Це клієнтські на відправку. Це одяг. Піздець. Це книги. Тут в мене скотч пакувальний. Це те, що купили, але ще мало, щоб на лот відправити. Це запаковано на відправку. Фух. Так, оце все. Оце все. Це все йобані книги. Це піздець. Це все книжки. Я не знаю, що з ними робити. Їх дуже багато. 130 кілограм. Розумієте? Це просто колосальний розмір книг. Так, далі. Далі. Я почав займатися цією кімнатою. Тут же ж у мене було все звалено те, що звідси. Що тут було заставлено, я все закидав сюди. І тут тепер почав то все розбирати.
Бачите, да? Уже можна сюди зайти. Тут трішки підмів. Тут зробив <laughs> такий імітований стелаж. Думаю, ну блядь, ну що? Нема ні перфоратора, ні дрельки, ні хірельки, нічого нема. Як його робити? Взяв стільці, які клепав колись. Перемички поставив дошки дверцята з цього шифонера. І отак от тобі, будь ласка, стілаж на три полички. Безкоштовно, їбать. Тупо нічого не потратив, за 2 хвилини зібрав. І так само за 2 хвилини розберу, якщо потрібно. Коробка з рюкзаками, сумками йобаними. Коробка з одягом заїбав уже. І тут купа взуття я вирішив виставити. Тут ще порожня, не знаю, що сюди кластиму. Але щось надумаю, найду. Такої хуйні ще куча, рамки всякі. Ну, коротше, що тут робиться за цим, це ж теж все пакувальне, теж все з цих, з розпаковок. Бумага, плівка, отакі штуки, тубуси. Ну, коротше, жесть. І це все, ну, от, фактично, так як подивитись, глобально, ну, типу, реально ж небагато, розумієте? І я це розумію. Але це дуже багато займає часу. І от просто я б хотів би, щоб це відбувалося швидше, але, ну, нереально. Оці розбори, це взагалі просто треш. Поки я то все посортував, те кладеш в одне місце, те кладеш в друге місце, по 100 разів один і той самий ящик ти, блядь, здіймаєш. Коротше, це жесть. <coughs> Виливаю каву, яку не подопивав за ці 2 дня, для того, щоб забрати чашки помити. То не вже наскладав уже, блядь, стільки що треш. Здрасте! Так що, отаке. Дощ хуяри. Другий день підряд. Не, навіть третій вчора, позавчора вночі почався. І оце по зараз іде. І, ну, така неприємна херня, я вам скажу. Кумари троханчик цей дощ, але нічого ти з ним не зробиш по факту. Так, це я забрав. Це я забрав. Повербанк десь дів. Блять, треба якусь бананку взяти собі. Не заберу все. Всім привіт. 7 травня. Фух. Десь 7:30 ранку. Я вже відбігав кардіо. Течу як смалець. Фух. 51 хвилинка на 7,5. Сьогодні пройшла ідеально, максимально цікаво. І все тому, що я дивився цих живих мерців. У нас вийшов новий сезон в мертвому місті. А отже, коли виходить новий сезон, так як я овер великий фанат, ну от прям піздець великий фанат саги, Звісно, є в ній великі мінуси, але тим не менше. Так як я великий фанат, я передивляюся перший сезон, там небагато, 6 серій, і переходжу до наступного. 6 серій — це 6 діб на дорожці. В принципі, it's okay. Тому що YouTube зараз бідний на контент, немає що дивитися, і такий варіант мене влаштовує. Поки я буду дивитися ці 6 серій, вийде друга серія вже другого сезону. Поки що є тільки одна в дубляжі, та й взагалі одна, бо виходить раз на тиждень. Тому максимально задоволений, є під що дивитися. А вчора в телеграмі я там розписував свій відгук по Eternal. Якщо цікаво, залітайте в Телеграм. Там постійно кружочки, постики, все пишу, не забуваю про вас. Тому роблю каву, йду приймаю душ, йду працювати. Кстати, я вже в душі, і я вам там запиздівся трошки, <laughs> як виявилося, сам не бачив. Виявляється, вже 9 година, а я думав, що тільки пів на восьму. Блін, походу я щось я десь проїбав цілу годину і де, не знаю. Це жесть, я тільки що як побачив, скільки времени, думаю, ніхера собі. <laughs> Головне нижче нічого не засвітити. <laughs> Ой, блядь. Фух, ладно, все. На зв'язку. А що ти робиш? Ну що ти там робиш? Мабуть, ви думаєте, у вас є таке питання. А я, їбать, опять монтирую. Я вже заїбався монтувати одні й ті ж самі випуски. Це просто піздець. Другий сезон розпаковки я змонтував уже 8 разів. Зараз монтую дев'ятий. Дев'ятий нахуй раз. Это піздець. Ну серйозно, це, блядь, дурка. Ти одне і те ж саме відео монтуєш дев'ятий раз. Кожне з другого сезону, а їх, їбать, 58 штук. Це піздець. Але обов'язково потрібно монтувати, щоб якісь там десь зміни були. Інша рамочка, інша музика, початок, кінець різний. Ну, коротше. Але ми подивимось, що це принесе по ітогу. Либо я єбла не роблю це зря все, либо я геній нахуй і делаю з одного контента просто кучу бабла. Итого до 11:20 з десь 9:40 чи, ну, 10 хай. Ну, коротше, за півтора часа я встиг уїбати, змонтувати. Ну, не уїбати, а просто змонтувати. Хоча іноді хотілося і уїбати. 6 полноценных видосов великих і 48 шортсов.
Короче, не знаю. Можна було, конечно, побольше сделать, але в принципі, непоганий результат, непоганий результат. І нам залишилося змонтувати ще десь 50 відосів і все. Ну, без шорцов. І на кожні 50, на кожний із 50 відосів потрібно ще тоді змонтувати по 8 шорців. А оце вже до хуя. Хочеться купити ще аїшку для того, щоб нарізати шорци, щоб це прямо от максимально убрало витрату по часу. Ну це ще плюс 80 баксів. Расходов на штучний інтелект і так дохуя просто. Канва 360 в год. Плачу. Ну, там помесячно можна розбити, получить. А GPT-шка скільки там? 25 чи 30, не помню. Це 2. А аїшка, яка переклади робить, теж тридцятку. Це 3. Заїбало нахуй. Ці підписки це просто пиздец. Тупо, блядь, только на це сотка уходить баксів. З каналу, який ще. Ну, з движухи, яка, по суті, то нічого і не приносить такого.